Всім доброго дня! І ми знову в нашій хаті садибі, Калинівському музеї українських старожитностей. Дарма ви заходите сюди дуже рідко. Насправді тут неповторна українська аура, і кому не вистачає сили в цей непростий час, яку дає саме наше коріння, наша неповторність, наш український колорит. Заходьте, забігайте на хвилинку, на півхвилинки, можна на годинку, можна самому наодинці посидіти, помріяти, згадати. Можна зустрітися з прекрасними людьми, яких тут буває досить багато, і вони теж прагнуть спілкування. Але сьогодні у нас ще одна нагода зустрітися з вами. Дякую всім, хто слухає мене, хто дивиться, хто нажимає ту кнопочку, яка займає буквально одну якусь соту долю секунди. І я бачу, що ви дивилися, що ви м- переглянули, що вам це цікаво, що вам це потрібно. Якщо навіть ні, то що ви поважаєте чужий труд і чужу працю. А саме головне, що ви любите Україну і любите українське. Сьогодні у нас досить цікавий день. У нас День Людмили. День Людмили це така, знаєте, я б його виділила в окреме свято. Воно виділене в окреме свято, тому що свята Людмила – це така, знаєте, свята, яка дійсно <clears throat> покровителька, особливо тих, хто носить її ім'я. Ще й тому, що ну, знову метелик прилетів. Ну, що ви скажете? Ну, метелики прилітають саме сюди. Тому що Людмил дуже-дуже багато. Ну, серед моїх знайомих так точно. І я вам зараз більше скажу. Людмили – це в основному жінки дуже вольові, сильні, владні. І я навіть можу вам поназивати їх, і ви зразу догадаєтеся, що я... це не просто голі слова, це правда. От дивіться, <clears throat> якщо ви не знаєте, хто така була свята Людмила, то перш за все це була свята, яка вирізнялася надзвичайною силою, надзвичайною, таким, знаєте, <clears throat> силою духу, вірою, непохильністю своїх поглядів. Тобто вона така була, знаєте, залізна леді. <laughs> Свята. Ну, так не можна сказати про святу. Ну, ви мене зрозуміли, щоб так от охарактеризувати.
Я зараз почну називати всіх тих, хто носить це прекрасне ім'я, щоб привітати їх із Днем Людмили. І прошу ще раз, як завжди я це роблю, не ображайтеся ті, кого я не назву. Іноді так буває, що я це роблю щороку, бо я, бо я дуже люблю робити людям приємне, не чекаючи нічого взамін. Іноді згадаю один рік одних, іншого дня якось згадаю інших, але я і вас всіх пам'ятаю і всіх люблю. Ну, почну зі своєї сестри, яка живе далеко звідси, вона живе в Чехії. Ні-ні, тут війна ні до чого зараз. Вона вийшла заміж в Чехію дуже-дуже давно, коли там ще працювала, більше двадцяти років назад. У неї вже дорослі діти, у неї є син та дочка, Іржик і Кароліна, яких я дуже люблю. Іржика я бачила один раз, він приїздив на Україну, а Каролінку бачила тільки на фото та на відео. Люду знаю з маличку і люблю її. Не знаю, просто <clears throat> навіть не можу передати, наскільки сильна жінка. Вона залишилася в чужій країні, і так сталося, що переїхавши туди і вийшовши заміж, вона, бачите, відшукала своє особисте щастя, народила діточок, але тут на Україні в неї померли батьки. Царство Небесне, що згадую, помер брат. І так вийшло, що Люда, мабуть, уже ніколи не повернеться на Україну, бо там діти. Вона працює, вона не забуває Україну і каже, що чехи її допомагають, що їй там як, ну, вже вона призвичаїлась, їй добре. Я те милую, Люда. Оце все, що я вивчила по-чеськи. До речі, прекрасно розмовляє чеською мовою і розмовляла вже буквально через рік після того, як там жила. Теж дивовижна річ. Мабуть, кохання творить дійсно чудеса. Людочка, вітаю тебе. В далекій Чехії. Мої вітання. Діток цілую. Хочу привітати всіх тих, хто носить це прекрасне ім'я. Ще одну чудову леді, фрау, яка живе в Німеччині, Люду Заїку, яка недавно Відсвяткувала вчора, двадцять сьомого, на Воздвиження, свій день народження. Сьогодні у неї теж свято, тому що її єдина внуця Каріна теж відмічає свій день народження. Людочка, я тобі таке, знаєш, вітаю тебе з подвійним святом, твоєю кровиночкою і з твоїм Днем Ангела-Охоронця. І хочу сказати, що е, от зараз будете просто дивитися, я буду просто перераховувати, щоб це відео вас просто не втомило. Вітаю Людмилу Петрівну Троцюк, вчительку і директора Кожухівської гімназії, яку я дуже поважаю, дуже люблю. Її таку, знаєте, посмішку з прищуреними очима, яку я дуже люблю, таку, знаєте, щиру-щиру. Хочу привітати маму моєї випускниці Ніки Фої, Люду Палій Ковтун, теж Люду. Хочу привітати всіх Люд. Люду Калашник, нашу фельдшерку, Людмилу Іванівну Гапон, Людмилу Володимирівну Щелухіну. Хочу привітати всіх тих, хто носить це прекрасне ім'я. І просто, знаєте, боюся отак, як почну називати, я просто, ну, це ж так завжди в житті буває, я обов'язково когось забуду. Але ви не думайте, що я це зробила навмисно. Ні, ні в якому разі. Отак думки напливають, от кого я згадую, Людочку Миколаївну Коробенко, яку я теж дуже-дуже-дуже люблю. І теж прекрасне ім'я. Ви подивіться, які, яких жінок я називаю. Це просто, знаєте, такий неймовірний підбір, сильні, розумні, ті, які є взірцем, мабуть, для багатьох жінок. Хай ангел-охоронець вам допомагає. І навіть тих, кого зараз з нами вже немає, але які носили це ім'я. Хочеться згадати чомусь Людмилу Іванівну Коваленко. Дуже добра була людина і теж носила це таке чудове ім'я. Її лиці всіх тих людей, яких уже з нами немає, але вони завжди в серці у нас. Дякую ще раз всім людям і не людям, і тим, хто дивиться. Кому це не скучно, кому це, як кажуть, не модно, і кому це нафталіном не пахне. Те, що красиво, те, що українське, те, що наше рідне, воно не може бути немодним. Воно завжди модне.
Прийміть найщиріші вітання. І хай ця осінь буде для нас посильною, щоб ми могли все витримати. Бог все знає, Він все бачить. І я думаю, що Він тримає над нами руку. Всім дякую. І ще раз дякую всім тим мамам, які носять ім'я Людмила і не носять, чиї зараз сини, внуки, чоловіки. Тобто всі чоловіки, захисники, солдатики наші знаходяться на передовій, на фронті, захищають нас. Щоб ми відчували себе, щоб ми жили, щоб ми просто жили, а не існували. Україна сильна, Україна переможе. Україна зможе все. Знаєте, вклонюся низенько всім, всім тим матерям і всім тим, хто захищає нашу землю. Не просто так. Клонюся, тому що вважаю, що це надзвичайна мужність. Все витримаємо. Перемога буде за нами. Слава нашій Україні! Такої більше ніде немає. І героїв таких теж більше ніде немає. Всіх люблю. Всіх обняла, поцілувала.